Людина, перед якою навіть хаос шикується в чергу, мотор розумних думок і влучних слів Сергій Шинкарчук.
Привіт! Це «ЩОПРАВДА», проєкт, у якому ми говоримо правду про росіян, яку має знати кожен. А ще проводимо шок-терапію для тих, хто сумує за совком або досі мріє про руський мір. Приготуйтесь, сьогодні вас чекає багато розчарувань. Робіть гучніше, ми починаємо! За підсумками минулого 2024 року стрімінгові сервіси Apple Music та Spotify оприлюднили улюблені пісні українських слухачів. У топ-10 на обох платформах майже тотальна перевага вітчизняних виконавців. І ми такі: вау, круто! А потім дивимось, а там ще майже 20% росіянського лайна. Або от буквально у лютому перші 5 позицій щотижневого рейтингу очолив Моргенштерн. Люди, ви серйозно? Нам часто закидають в коментарях, що ми тягнемо російське у наш інформпростір. Але ж, як бачимо, проблема дійсно актуальна, якщо люди і досі споживають російський контент. Наша ж задача пояснювати, чому дивитися, слухати або ж читати російське не просто крінжатіна, а слова, за які YouTube банить. А тому ми продовжуємо розбирати, пережовувати та втокмачувати тим, хто досі сумнівається, чому російське не потрібне і небезпечне. Відкрити сьогоднішній випуск я вирішив зі слів вдячності нашим глядачам, які, власне, і надихнули нас на його створення. Нашій команді приємно було бачити ваші реакції та читати ваші коментарі під випусками про плагіат у російській музиці. Тим, хто ще не подивився, ми лишимо посилання на них в описі під цим відео. І не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Це дуже допомагає в просуванні нашого проєкту. Але якщо у перших двох частинах ми більше уваги приділяли, так би мовити, популярній музиці чи поп-сцені, то сьогодні виводимо на чисту воду тих, кого прийнято вважати іконами, ідолами та героями так званого руського року. Так званого протестного, так званого оригінального. Чому так званого? Бо зараз все побачите і почуєте. Розпочнемо з ваших вибіркових коментарів. Гортаючи їх, надибали на ось такий. Можливо, хтось пам'ятає, але всередині 90-х пісня «Гранітний камушек» групи «Божя коровка» лунала разів по 20 на день з будь-яких щілин. Хоча що назва пісні, що групи не викликають особливого бажання їх слухати. І як правильно підмітила наша глядачка, пісня дуже нагадує відому композицію британського блюзового виконавця Кріса Рі «Road to Hell».
Well, I'm standing by a river.
But the water doesn't flow.
Сам гранітний автор Володька Валенко претензійно заявляв, ніякий це не плагіат. Мовляв, якщо з пісні прибрати програш, який нібито він слямзив у англійця, то камушок залишиться камушком, а от від Road to Hell нічого не лишиться. Або от ще, дорога в пекло та гранітний камінчик не мають нічого спільного. Там блюзова тема, а в нас саме під'їзна. Цікаве трактування, чи не так? Тобто не просто вкрав, а ще й Кріса образив. Справа закінчилася тим, що Володька не витримав постійних кпинів і виконав такий спірний шматок через 25 років. А одразу самому написати не можна було? З тих же сивих 90-х хіт про англо-русский словарь групи Саші Васильєва «Сплін» майже один в один повторює пісню американського гурту Green Day, яка вийшла років на 5 раніше. Порівняйте.
Мой поезд едет в Стамбул.
I heard you cry aloud.
І якщо Васильєва виправдовує, що він хоча б ще пару пісень написав, то талантів Маші Макарової з групи «Маша і ведмеді» вистачило хіба поголити голову та зробити подвійний плагіат. Справа в тім, що до створення свого єдиного, якщо так можна висловитись, хіта «Любочка» вона має цілком опосередковане відношення. Слова написані дитячою поетесою Агнією Барто, а музика – переграний хіт британців Radiohead та їхньої пісні «Creep».
Синенькая юбочка, ленточка в косе.
When you were here before, couldn't look you in the eye.
Кто не знает Любочку, Любу знают все.
You're just like an angel. Your skin makes me cry.
І якщо з творчістю у Маші з ведмедями не склалося, компенсувати це вона вирішила підтримкою свого скаженого президента та війни проти України. Сьогодні, як ніколи, мені хочеться підтримати главу нашої держави і надіслати йому флюїди довіри та відданості. У нас найтерплячіший, мудрий, сильний, чесний і добрий президент. Нехай ця найскладніша операція з видалення ракової пухлини з тіла слов'янського народу пройде з найменшими втратами, і світ нарешті переможе. Краще б все-таки вона переспівувала Агнію Барто. Дискусія, чи записувати цього співця до руськорокерів чи ні, тривала і за його життя, і після. Ми ж на це не зважаємо. Адже за критеріями крадій та божевільний руський монархіст нам підходить він на всі 100. Послухайте його чудові ліричні пасажі.
Ой, течет к нему толпа рабов, не зная, что туда же по ночам заходит бес. Наточен серп на кумаче, и звезды караулят купола.
Перші спроби пробитися на радянський музичний олімп Ігор Тальков робив через колективи з абсолютно непривабливими назвами на кшталт «Спасательный круг», «Вечное движение» чи «Фанти». Це ж не назви, а справжній вирок. Про який взагалі успіх йдеться, коли ти граєш у групі «Фанти»? Протягом усієї музичної кар'єри Тальков мріяв сісти одним місцем на кілька стільців. І рокером-бунтівником хотів стати, і щоб по телеку показували.
Саме там, на кон'юнктурно-номенклатурному конкурсі «Пісня року», до нього і прийшла всесоюзна слава. Виконана пісня «Чистые пруды», звісно, не його авторства, стала головним хітом Талькова.
Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды.
Сльозлива, плаксива, пронизлива історія про пруди прийшлася до душі слухачкам старшого середнього віку. А сам виконавець, високий, з сумним поглядом та зовнішністю Христа, швидко був записаний у красунчики. Поколінню, яке бачило по ящику самих Кобзонів та Лещенків, особливо вибирати не доводилось. Сам новоспечений кумир миттєво повірив у себе.
После того, как я ее исполнил на «Песне года», мне открыли зеленую улицу, и я смог выходить на сцену уже в качестве автора, исполнителя, как бы под чистые пруды, ну, вот, исполнять свои собственные песни.
Отримавши завдяки чистим прудам сором'язливим вербам доступ до майданчиків та слухачів, Тальков вирішив кардинально змінити імідж. Він став затятим антисовєтчиком у білогвардійській шинелі з підмальованими очима, який співає гостро соціальні тексти про краснопузих гадів, які після революції усіх зробили рабами, а нині державою керують криваві кати. Уявляєте собі шок бібліотекарок та музейних працівниць на цих виступах. Знижувати градус доводилось за рахунок крадених в основному на заході мелодій. Так сталося і з іншим гітом Талькова «Літнім дощем», музику до якого явно запозичена з пісні шведської співачки та моделі Мадлін Кейн.
Летний дождь, летний дождь,
Like a ship forever sailing,
летний дождь, летний дождь.
always there and never failing.
Наприкінці 80-х з-під завалів історії повилазили нащадки монарших та інших чорносотенних персонажів, які об'єднували власних прихильників у руську неофашистську організацію на кшталт «Общество пам'ять». А ці вже відшукали проблеми Великої Росії у сіоно-масонській світовій змові. Засновником організації став Дмитро Васильєв, який навсебіч розповідав про свого діда, кізяцького атамана, якого вбили більшовики. Про російських кізяків ми вже робили окремі випуски, не полінуйтеся, подивіться, там багато цікавого. Уся ця бутафорська білогвардійщина, яка стала популярною наприкінці 80-х у російській частині СРСР, сильно припала до душі Талькову. Так з'явилися усілякі «Листая старую тетрадь» розстріляного генерала, георгіївські хрести на шинелях та інші білоемігрантські витребеньки. Як виявилося, Ігорьоша Тальков з антисемітом Васильєвим були коріша. Останній згадував, як вони вели задушевні розмови і як він постачав Талькову пропагандистську літературу ультраправого штибу. Про свої загравання з руськими фашиками Тальков просто віджартовувався.
Народа.
А как с обществом памяти?
Собственно. Так, вот это мой директор Валерий Михайлович Шляфман. Это самый главный в памяти человек. Если кто хочет записаться, вот, пожалуйста, сюда. Кстати, мой друг очень хороший. И нам совсем не мешает православный крест и звезда дружить и понимать друг друга и прекрасно работать. Что же касается вот этой шумихи вокруг, так сказать, памяти, это была провокация.
Ну, коммунисты долго подбирались ко мне, чтобы найти мою ахиллесову пяту, чтобы как-то меня дискредитировать.
До слова, запам'ятайте це інтерв'ю і його героїв. Ми про них ще згадаємо. Цікаво, про яку ж ахілесову п'яту Талькова комуністи знали? Хіба про його патологічну тягу красти чужі пісні? Оце справжня дискредитація співочого трибуна. Інструментальна композиція «Lily Was Here» 89-го року у виконанні саксофоністки Кенді Делфер та гітариста Дейва Стюарта відома й досі, ви її точно чули. Почув її і Ігорьок, однак, певно, подумав, що він один такий розумний, тому і слямзив мелодію для своєї пісні «Я вернусь». Тут якби важко щось додати, тупо вкрадено <laughs> і все. Пікантності ситуації з дружбою Талькова з руськими фашистами додає той факт, що в дитинстві Ігорьок був зразковим ленінцем. Зі слів його матері, він щиро захищав дії керівника партії, героя анекдотів та просто хворого комуняку Льоню Брежнєва. Ігоре, та не вірте тому, що каже Брежнєв. Він страшенно обурився, адже тоді Ігор був комсомолець та ще й запопадливий такий. Мамо, якщо ти ще раз торкнешся Брежнєва, я втечу з дому.
Это где мой парень?
Свою появу на чорносотенному святі життя сам Тальков пояснював нібито запрошенням виступити на презентації демократичної газети від антисемітського общества «Пам'ять». Цікаве таке прочитання демократії, хоча цілком по-руськи.
Вот. Я был приглашен на презентацию газеты «Память» в качестве артиста. Я пришел бы на презентацию любой демократической газеты. Когда ко мне подошли, меня, так сказать, обняли и, так сказать, сказали мне пару теплых слов. В это время был сделан снимок.
Ставлення самого Талькова до євреїв було цілком у дусі пам'ятчиків. Поставити на коліна Росію в 17-му році сіонським мудрецям вдалося, а ось зі світом не вийшло. Російські гої схибили, але французькі, італійські, німецькі, англійські та американські вчасно просікли ситуацію і поставити на коліна себе не дали. У часи, коли Союз доживав свої останні місяці, на нього не плював хіба лінивий, і в Росії дуже модно стало дорікати сіоністським мудрецям у розвалі Великої імперії. Це виходило у Ігорька набагато краще, ніж писати власні пісні. Скоріш за все, йому дуже подобалася знаменита «Woman in Love» Барбари Стрейзанд. Тільки у його виконанні це стало присвята іншому куміру радянських підлітків Віктору Цою.
Is a moment in space when the dream is gone. It's a lonelier place.
Про смерть Цоя Тальков взагалі висловився дуже цікаво. Досі мені не зрозуміла смерть Цоя. Гадаю, що він був провідником білих сил і явно не встиг виконати покладену на нього місію. Він пішов раптово. Я думаю, що на якусь мить, розслабившись, він втратив контроль над собою і відкрив таким чином пролом в енергетичному полі захисту, причому зробив це так несподівано, що білі не встигли зреагувати, тоді як чорні зреагували миттєво. Які чорні, які білі? Хтось взагалі може це розшифрувати? Напишіть нам у коментарях. Судячи з тенденції, Тальков був би і сьогодні популярним серед російських ура-патріотів з усіма їхніми легендами та конспірологіями про рептилоїдів, які прагнуть знищити Росію-матушку. До речі, пам'ятаєте те інтерв'ю, де Ігорьок знайомить аудиторію зі своїм директором Валерієм Шляфманом? Саме він, на думку слідства, і стрельнув за лаштунками Палацу спорту «Ювілейний» у Москві у жовтні 91-го у свого підопічного антисеміта. Яка іронія? Далі буде ще цікавіше, а ви поки підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. І якщо ви досі не вірите, що російська музика вбиває, що скажете про таке? Нещодавно у Києві двоє братів з Франківщини вбили свого знайомого під час застілля. Причиною стало те, що загиблий попросив їх вимкнути російську музику. Звісно, основною причиною була оковита, якою явно зловживали учасники гулянки. Але мені не дає спокою, чому жителі Франківщини 21 та 22 років вмикають русняве музло. Тепер їм загрожує від 10 до 15 або ж навіть пожиттєве. От тоді і наслухається вже вдосталь. А у наступному випуску поговоримо про таке. При цьому гітарист Кіно Юрій Каспарян заявляв, що ніяких К'юр вони і не слухали, бо ті їм, бачите, були нецікаві. Може, і The Smiths були нецікаві, Юра, бо от майже не схожі. Про тісний зв'язок радянських спецслужб та вільних та незалежних рокерів згадує підполковник у відставці Павло Кошелєв, який на початку 80-х був одним з кураторів створеного у Ленінграді рок-клуба.